34-річний Ігор Ковальчук готується до практичного екзамену зі зварювання, який є завершальним етапом перевірки його професійної кваліфікації. Освіти зварника, чоловік не має, однак займався такою роботою вдома. Я дізнався, що якщо в мене є відповідні навички електрозварювання, то я можу пройти процедуру підтвердження професійної кваліфікації електродогового електродгового зварювання другого розряду. Мені ця можливість сподобалася, і ось я тут. Електрозварюванням я займаюся більше десяти років, тому що весь час з'являлася потреба то зварити, то віконні грати, то браму в двір чи металеві двері. В житті, я думаю, що воно пригодиться. Свого часу теж раніше працював на СТО слюсером і рахую, що ця, цей розряд мені. Подальшому знадобиться. Практичні навички в мене були, бо, скажімо так, вдома теж щось чіркаєш, вариш, пробуєш. Ну поглибив, можна сказати так, свої знання, бо вдома методом ошибок, як говорять. Отримати сертифікат електрозварника людям, які не мають відповідної освіти, однак здобули навички самотужки можна у Олександрійському навчальному центрі від служби зайнятості. Такий сертифікат вноситься до реєстру. Національного агентства кваліфікацій він є у відкритому доступі, і роботодавець, і сама особа може побачити всі дані про проведену процедуру, номер виданого сертифікату, дату проведення та присвоєну відповідну повну чи часткову професійну кваліфікацію. Такий сертифікат можна отримати за два дні. Спочатку в охочих перевіряють теоретичні знання, потім здають практичний екзамен. Така послуга у нашому кваліфікаційному центрі діє із вересня місяць. За минулого року. Вже попередньо три особи підтвердили кваліфікацію електрозварника ручного зварювання. Сьогодні ще дві особи е, здійснюють підтвердження, проходять процедуру підтвердження. В нашому закладі освіти можна також підтвердити професійну кваліфікацію кухар 3-6 розрядів. Пане Ігорю, мої вітання. Я вам бажаю всього найкращого. Дякую за твою чудову можливість. Пане Олександре, це ваш сертифікат. Я Дякую. вас також вітаю. Усього найкращого. Дякую. Екзамен не, не, не складний, та й взагалі любий екзамен не складний, якщо до нього готуватися. А практика ще легша, якщо маєш навички. Надію, що найближчим часом вернуся, щоб вдосконалитися, підвищити свої кваліфікації. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.